Футболки на кнопках, штани на липучках. Майстрина із Умані на Черкащині шиє адаптивний одяг для військових. Щоб пораненим бійцям у шпиталях було зручно його вдягати. Працює безкоштовно, а от гроші на тканину збирає в соцмережах. Ольга Косенко розкаже більше.
Інна Усатюк завершує футболку. На грудях вишила тризуб.
Щоб було гарно. Це патріотичний наш герб, їм це дуже подобається.
На рукави кріпить кнопки, адже шиє для захисників у шпиталях із різними бойовими пораненнями, а їм важко одягати звичний одяг.
Розщібнули, вони одягнули і собі зафіксували, де їм воно зручно. Це може бути тільки зверху і внизу, а тут у них уже їхня рука.
За 4 місяці пошила вже кількасот футболок, штанів та іншого адаптивного одягу. Замовлень, каже, не бракує.
Шиємо <laughs> і вечорами, і без вихідних працюємо, тому що треба їм віддати. Мама приходить, допомагає кроїти, <laughs> бо нема кому.
Щоб одягти ще більше захисників, навчила шити свою 15-річну доньку Марію. Про те, що витрачає вільний час не на розваги з друзями, а на пошиття адаптивного одягу, дівчина не шкодує.
Це мій маленький вклад в перемогу. Подобається бачити хлопці щасливими, коли вони получають цю футболочку, штанішки, цю фліску.
Спочатку матеріали Інна закупляла за власний кошт, та потім замовлень стало занадто багато. Тепер гроші на тканину збирає в соцмережах, допомагають і місцеві підприємці.
Тканини ми купляємо тільки натуральні, щоб їхнє тіло змогло дихати, їм було комфортно.
Працюють майстрині безкоштовно, та військові, зізнається Інна, все одно знаходять можливість подякувати швачкам. Часто дарують квіти.
Дуже приємно отримувати, що хлопці наші, які бачили там пекло, і вони можуть дівчині просто зробити приємне, подарувати квіти.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.